Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. першого липня офіційно Туреччина, Болгарія і Румунія почали операції з розмінування Чорного моря, щоб підвищити безпеку судноплавства, зокрема для українського експорту зерна. У той же час двадцять хвилин тому пролунав вибух у протоці Босфор. За даними деяких телеграм-каналів, це сигнал Ердогану від Р Ф. В той же час план Туреччини, як і відповідь, буде ще більш жорсткою. Фашизм – це завжди головна повернута назад в часи імперської величі минулих сторіч. Саме тому в реальності часі фашизм завжди програє, є гарантована ознака його близького краху. Сміх над режимом, сміх Чарлі Чапліна вбив фашизм Гітлера, сміх українців над бойовими комарами та тіктоками бойовиків Р Ф вбиває фашизм Путіна. Прямо зараз Ердоган посміявся над Путіним заявою про достатність турецького флоту для продовження зернових конвоїв з Одеси. Він демонструє нікчемність фашистського флоту. Путін може що завгодно базікати про велич русского мира, але мезозой закінчився, динозаври мають вмирати. Це закон еволюції. За кадром залишився українські ракети, артилерії, морські дрони, які з апетитом сміються над великою морською державою. В той же час ще рік тому президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган дав старт початку будівництва нового каналу Стамбул, який з'єднає Мармурове і Чорне море і пройде паралельно протоці Босфор. За словами Ердогана, вартість проєкту становитиме п'ятнадцять мільярдів доларів. Будівництво триватиме декілька років. Першим збудують місто через новий канал. Цього всього планується побудувати шість мостів. Канал пройде на захід від Стамбулу. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку розвитку Туреччини, закладаючи перший камінь у будівництво першого мосту через канал Стамбул завдовжки сорок п'ять кілометрів, мінімальну ширину двісті сімдесят п'ять метрів і глибину двадцять один метр. Бажаю, щоб він приніс благо Стамбулу, Туреччині і усьому нашому народу, заявив турецький лідер на церемонії, трансляції якої відбувалася у нього у Твіттер. За задумом турецької влади, новий канал повинен навантажити переповнений Босфор. Однак критики проєкту твердять, що після введення в експлуатацію нової протоки по судноплавству в ній можуть не розповсюджуватися положення конвенції Монтре про статус турецьких проток Босфора, Дарданели і транзит суден буде повністю під контролем турецької сторони. Крім того, і побоювання, що будівництво може мати негативні екологічні наслідки, проте найголовніше, новий канал – це зброя НАТО проти Росії. За рішенням Ердогана, так зараз і заблоковано половину суден і корит Путіна. Рейтинг турецького президента через землетрус і кризу значно впав. Він пішов на раніше непопулярні кроки і топить Росію до кінця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.